Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам вже легендарний, але, скажімо так, старий трактор. Чому старий, поясню трошки згодом. Це синтай двісті сорок Т Р К. Якщо ви не в моменті, не в курсі подій, ці моделі були перероблені, а на сьогоднішній день ось ця модель, вона вже вважається старою. Тобто е, вони зняті з виробництва. І зараз будуть приходити моделі, які будуть називатися L і L X. Тобто, по суті, Т Р К і Т Р К X тільки в новому капоті, з новим дизайном, з новими оздобленнями. Але ці трактори ще в Україні є, тому ми вам їх знімаємо. КМовський триста вісімдесят п'ятий мотор стоїть, передня регульована колія, балка е, має дуже широкий і гарний метал, тобто, в принципі, е, передок нормально тримає. Колеса шість чотирнадцять і сім п'ять двадцять. Є також у нас шість довантажувачів по сім кілограмів, непоганий результат. Трьохциліндровий півторалітровий двигун, без гідропідсилювача працює, звичайно ж, передка немає, соответственно, гідропідсилювач, в принципі, і не потрібен на шаровому мості. Всі датчики виведені, тобто маємо і рівень палива, і зарядку, і мотогодини, масло, тиск, і е, температуру рідини. Здвоєна педаль гальм можна від, е, віддвоїти, відтормажувати кожному окремо. Щеплення, блокування диференціалу, коліса передач у нас е, одна, тобто три плюс один, повишені, поніжені, все однією передачею, однією колісою перемикається. Також у нас тут гідравліка і вімкнення ВОМу. Е, ВОМ шестишліцевий, стандартний, п'ятсот сорок обертів, два гідровихода має. Е, стандартна клішня без Т-образного наварювання, з регулюваннями, з розтяжками, е, під двадцятий палець, е, сайлонговський, сінтаївський чулок, бо вони дуже схожі. Нормальний двадцять четвертий трактор. Також має поворотники задні, стопорі, трапецієвідної форми крила, е, ліхтар задній. В комплекті крила з бризговиками і е, набор там ключів, інструментів, зіп, тобто все в ящичку такому іде в комплекті з цим трактором. Е, ці тракторці, як я і казав, ось бачите, це двадцять третій рік, десятий місяць, тобто це розпродається моделька, яка е, була раніше. Е, ось це от теж він стоїть в синій, червоний колір. Е, вони зараз, <coughs> вибачаюсь, в двох кольорах полишалися. Е, нові, <coughs> вибачаю ще раз, нові моделі будуть в зелених і синіх кольорах, наскільки я чув. Ну, я вже знімав їх на канал, ви мали їх бачити. Е, значить, отакий тракторець на сьогоднішній момент коштує три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. На широкій резині їх вже не залишилось, тому не питайте, тільки на вузькій резині в старому капоті. Якщо вас зацікавив даний трактор, їх по Україні ще може штук двадцять-п'ятнадцять набереться, можемо привезти. Безкоштовна доставка по Україні, гарантія один рік, повний пакет документів, тобто повноцінний трактор замовили, привезли. Все. З вами була компанія МОТТОР Україна. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як вам цей тракторець і чи потрібно було його взагалі міняти, чи він і так працює дуже гарно. Пока-пока.